Dzień dobry, czy chociaż trochę mnie Dobry dzień, czy mnie czuć? Działa Wszystko dobrze. E, witam państwa serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Cześć was witam, Dziękuję za zaproszenie na dzisiejszy zachód e, i... i przechodzę do e, І на прийду до питання кібернасильства. Для початку хочу показати вам певний список, не вичерпний список, не повний список, тому що форм насильства в інтернеті мабуть, не обмежені за кількістю. Але з таких форм і типів насильства тут схема може мабуть покривати більшість того, що відбувається зараз. тобто флеймінг фреймворк, де дві або більше сторін ведуть якусь дискусію. Цю закидаючи себе різними поганими словами, переслідування, де одна особа переслідується іншими і теж переслідується різними негативними коментарями. Є також крадіжка ідентичності, де можна вдавати, що ти хтось інший, така форма наслідства як розкриття таємниць, коли ми дізнаємося. Про якусь інформацію про когось, і ця людина не хоче, щоб ця інформація була розкритою, щоб вона залишалася конфіденційною, а хтось цю інформацію в групах розкриває. Далі слідкування, преслідування, кіберстокінг, хепіслапінг, така форма, насильства, де група група радіє від того, що з кимось відбувається щось погане і часто також є винуватцем. Цього нещастя для того, щоб можна було це записати на відео і показати в інтернеті приниження якоїсь людини, чи написання образливого змісту, а також цифрове виключення, наприклад за допомогою техніки створення груп чи форумів цілих клас, щоб якась одна людина не була в цьому класі, щоб вона не мала контакту з класом, не знала, що відбувається. І, врешті-решт, технічна агресія можна підкинути якогось віруса комусь чи якісь, якісь інші погане програмне забезпечення, змінити пароль і так далі. Це все різні форми кібернасильства. Я говорю про них, тому що велика їх частина вимагає від. Винуватців знайомства з жертвою у сьогоднішньому своєму виступі на відміну від попереднього доповідача, хочу розповісти про такі форми насильства, інтернет насильства, коли жертва знайома винуватцю в реальному світі. Вони бачаться, вони зустрічаються. У них є нормальний контакт. Наприклад, це однокласники чи люди з якоїсь однієї групи колективу, і так відбувається насильство. І Дійсно, в багатьох випадках цити. Півнасильства, щоб воно мало, могло мати місце. Ці жертви повинні мати контакт в реальному світі з винуватцями насильства. Я до кібербулінгу до кіберцькування підходжу дуже дослівно, і кібербулінг це цькування з боку однолітків. Це цькування, яке відбувається у віртуальному світі, а цькування саме по собі це цілеспрямоване, навмисне навмисні дії. Повторювані дії, які характеризуються, ну що чиста е, нірівновага, не група нерівноваги сил між винуватцями і жертвою. Наприклад, якщо група повношню до однієї людини, зрозуміло, що тут нерівновага сил, і також ще одна риса. Те, що це відбувається при пасивному або активному активній участі свідків І роль свідків тут надзвичайно важлива кілька років тому, коли ще я працював в інституті досліджень над досвідю, ми робили великі дослідження, які стосуються насильства в польських школах, і ми запитали 520 осіб, класних керівників різних класів, наскільки різні фо форми кібернасильства розповсюджені в їхніх класах. І подивіться, електронна агресія. Кіберцькування це категорія 12%, відсотків, тобто це щось що класні керівники назвали як рідкість, як щось, що не буває так часто. Водночас я хотів би, щоб ви пам'ятали про те, що я говорю про свідків, що діти бачать взаємно, чи вони бачать це насильство, і тут класні керівники вчителі це дорослі особи. Вони вказали це кібернасильство. Сільство на 12%. А коли ми те саме запитання поставили 11 тисячам дітей, виявилося, що електронна агресія, в залежності від школи, має місце у 25-29%, А питання стосувалося увага, лише останніх чотирьох тижнів. Це не було питання, чи взагалі будь-коли дитина стикнулася, чи це насильство електронне насильство в тебе стосувалося, Чи ти був об'єктом кіберцькування? Не будь-коли, а за останній. Тані лише чотири тижні Подивіться, дослідження кілька років тому було. Тут є ще такі стовпчики, які показує як е, останні класи початкової школи, але завдяки цьому можна також порівняти з поділом на вік, на молодшу і старшу молодь у неповних середніх школах. І тут апогей електронної агресії припадав на пізні найпізніші роки неповної середньої освіти восьми клас е, школи або дев'ятий клас школи є питання останні чотири тижні, кодні на нам дає так якщо така відповідь лише за останні чотири тижні то це дає нам реальну картину того що насправді відбувається а зараз можливо навіть і ще частіше і хочу підкреслити роль свідків у кіберскуванні показуючи підкреслюючи такі технічно відомі мабуть вам чому коло насильства хочу нагадати наскільки велику роль у насильстві, груповому насильстві відіграє динаміка свідків, які знаходяться біля ситуації. Агресорів не так і багато. Агресори це не домінуюча група. Увесь цей театр насильства, який відбувається в інтернеті, Він спрямований на свідків. Він спрямований на тих людей, які це читають, які дають. Вподобайки, які спостерігають, які шерять далі, які накручують ці кількості переглядів. Це все відбувається для того, щоб досягнути успіху. А успіх розуміється агресорами, як такий цифровий відповідник, коли є оплески, коли в школі кажуть, а ну ти йому дав. Як в інтернеті, лайкають, шерять, розповсюджують, поширюють і це йде далі. І ці свідки якраз накручуються насильство. І як Би свідки почали. Діяти в другий бік, якби свідки зрозуміли свою роль, зрозуміли, що це до них їм агресори направляють свій меседж, і що від свідків вони очікують цієї уваги, цих вподобайок, очікують того, що це буде ширитися поширюватися далі. Якби вони перестали це робити, якби вони почали підтримувати жертву, кібернасильство просто б зникло. Це не мій рецепт на кібернасильство. Я не наївний, щоб думати, що можна домовитися. Же на 3-4, що ми всі перестанемо дивитися на ці групи, і різко насильство в інтернеті зникне. Але якби так було, то насильство б зникло без свідків. Отже, яку інтервенцію можна здійснити? Як можна втрутитися, як зареагувати на такі ситуації? Як можна підтримувати реагувати на ті групи, де є насильство, кібернасильство? Можна подумати про реакції як гарячі і холодні реакції також порівнюючи з звичайними реакціями у школі. Якщо двоє учнів б'ються, що я можу зробити, або навіть я мушу зробити як учитель, то відреагувати, гаряча реакція, тобто розділити їх, забезпечити їм безпеку, призвести до того, щоб насильство не продовжувалося, загальмувати це насильство. Ну але теж звичайно дуже добре було б, якби школа здійснювала також і холодну реакцію, тобто яка запланована, спокійна, якийсь виховний план у школі є певна структура. Ура, якісь схеми, як справлятися з насильством у школі, узгоджена схема. І в поточному порядку виконуємо цей план. Що стосується кібернасильства, то гарячим гарячу реакцію тут я рекомендую особам основним особам, які стосуються це насильство. Це виняткова ситуація, як я показував уже диспропорцію у тому, як кібернасильство помічають вчителі, і як це сприймають самі учні. Там, де насильство дійсно має місце у реальному світі, то вчитель має шанс Анси відреагувати Може сказати так зараз. Насильство розділяє учнів, тобто реагую у цифровому світі. Це неможливо, тому що насильство відбувається на мобільних телефонах у закритих групах цього не видно. тут, на жаль, тягар гарячого реагування треба принести якимось чином на Учня на жертву цього насильства в основному навчаючи їх, пояснюючи дітям, наприклад, про те, щоб збирати докази, щоб повідомляти, якщо це можливо, щоб е свої дані захищати, мати захищені паролі, не, не залишати відкритими мобільні і так далі. Тобто низка скарад можна їх легко знайти в інтернеті. На жаль, цю першу допомогу, скажімо так. Ця людина повинна вміти сама собі на. Дати, бо важко очікувати від вчителів, педагогів щоб у поточному порядку вони моніторили інтернет і принаймні ралі по підтримували і за допомогою такої гарячої реакції. Скажімо, важко це зробити, і багато треба зробити, щоб це стало реальним. Далі Варто, Варто також дзяв, которых, mówię, зимне, так робити так звану холодну системну реакцію. Тобто такі заходи, коли педагог свідомо підтримує групу, клас групу однолітків в тому, щоб це насильство не мало місця. але водночас, щоб це робити ефективно, добре було б, щоб можна було якимось чином дізнатися, що взагалі щось відбувається. і тут я хотів би два речення сказати про проект РСКУ. Рескю. Цей проект в університеті ми проводили. І для цього ми створили мобільний застосунок. Якщо насильство відбувається у цифровому світі, ми подумали, що може бути також і мобільний застосунок, який у цифровому світі буде підтримувати дії проти насильства. Rescue, цей мобільний застосунок діє таким чином, що учні можуть завантажити цей застосунок і за допомогою такого застосунку повідомляти якомусь учителю, у школі повністю анонімно інформацію про те, що має місце якийсь акт насильства що наприклад в інтернеті когось виключають з групи, когось ігнорують. Наприклад, клас домовляється, щоб когось ігнорувати щоб якимось чином в інтернеті переслідувати чи погано ставитися до когось в інтернеті. цей мобільний застосунок дозволяє обмінюватися короткими текстовими повідомленнями з учителем і я хотів би сказати два речення про цю анонімність. Дуже часто, коли я розповідаю про цей застосунок, вчителі кажуть, о, це анонімне. Буде повінь фальшивих повідомлень, або учні почнуть жартувати, почнуть передавати якісь дів якусь дивну інформацію. Повідомлення по перше, хочу вам сказати, що досі у кількох десятках шкіл там, де використовується застосунок, не було в принципі або жодного, або майже жодного повідомлення, щоб якось були масово такі життєві повідомлення, насилалися. Навіть це досить дивно. Ні, висилає відомості. інцидентально. Уч учні не такі повідомлення. Часом так буває, що хтось відправить таке повідомлення, щоб перевірити, як це виглядає, але хтось не продовжує, не тягне далі цю тему і не пише якісь серйозніші речі, хоча це повністю анонімно. І наступний аспект, який дуже був цікавим аспектом під час таких мастер-класів, які я проводив, ми розповідали про цей застосунок. Ми робили так. Які різні сценарії в сфері кібернасильства, і там від молоді я дізнався, чому немає цих жартів, чому немає таких жартівливих повідомлень. Вони сказали, що нарешті хтось зайнявся їхньою справою. Це насильство настільки реальна проблема в школах, тому коли вони бачать, що є якийсь застосунок, який може їм дійсно допомогти, вони мають відчуття, що насміхатися з цього, жартувати з цього, це те, що дає. Можливість, що вони можуть одержати допомогу, отже, учні дійсно ставляться до цього інструменту дуже серйозно. І звісно, що цей інструмент не вирішить ці проблеми. Це така форма безпечного безпечної передачі інформації педагогу. Педагог далі має робити наступні дії. І я хотів би обговорити такі різні дії. І я, Мій виступ має коротку форму, отже, я не. Буду розповідати про всі ем, види діяльності, які ми виконуємо. А тобто, наприклад, це е, традиційний підход, який базується на дисципліні, або на підтримці жертв насильства, або підход, який збирається на медіації, і дуже багато похідних методів е, можна знайти дуже багато інформації, яким чином ми, ми можемо це системно впроваджувати в школах, щоб запобігати Бігати протидіяти насильству, але що мені здалося найбільш корисним в контексті запобігання протидії кібернасильству та підтримки учнів в такому кіберпросторі, то це підхід, який спирається на підтримці жертв насильства, і в цьому підході. Таким в такому системному підході, загальношкільному підході, запобігання протидії насильству. Ми е, приймаємо те, що е, дитина може сама активно боротися з таким булінгом, чи в цифровому, чи реальному світі. І Те, що ми робимо, то те ми підтримуємо. То ми підтримуємо жертву таким чином, щоб е, дитина могла е, дійсно подолати таку е, такого виконавця булінгу а і не звертатися на навіть до когось ззовні. це так насправді не передбачає переслідування агресора або його покарання, тобто знімає ту енергію, яка присвячується педагогами, на те, щоб покарати цього злочинця на підтримку, на навчання жертви. Наприклад, так я тут я згадав про те, щоб навчити безпечно такої охорони праці у користуванні інтернетом, а також таких соціальних м як зрозуміти, що е, е, говориться в тих помідовленнях, які спрямовуються, надсилаються до учнів, яким чином використовувати таку мову, щоб не е, десь себе не ставити під загрозу в інтернеті? Отже, щоб пізніше не бути е, вибраним жертвою, якщо хтось не розуміє двозначності, не е, і не розуміє е, жартів, або не дуже е, легко висловлюється то тоді звісно, що в таких ситуаціях агресії така дитина може в такі ситуації може потрапити, і ми хочемо підтримувати дитину, створюючи позитивний імідж власної особи, впевненість в собі. Часто ми також реалізуємо тренінги соціальних вмінь, соціальних навичок в тих мастер різних і їх і також ми вчимо різні технікам, таким, наприклад, технікам рест... когнітивної реструктуризації з боку однолітків, якщо це стосується вигляду або компетенції, щось і інше, я не буду дуже детально обговорювати ці техніки, але це різного роду комунікаційні інструменти, про які ми знаємо, яких можна навчитися, і можна навчити цього дітей, яким чином вони можуть подолати. Різного роду ситуації частиною є також тренінг фізичної активності, щоб потенціальні жертви могли також самі вийти з цієї ситуації, якщо говорити про проблеми в такому подході, то передусім це люди з низькими компетенціями. І отже, дуже важко їх навчити всьому тому, про що я тепер говорю. Дуже часто також ці ця молодь може бути. З сімей, які мають низький соціальний капітал і мають мати якісь проблеми, і отже, треба надавати велику підтримку таким дітям. Але якщо ми це зробимо, то цей підхід може бути дуже ефективним у протидії насильству. Друга форма друга форма підтримки, яка мені здається, має сенс, це групи підтримки. Раніше ми це називали категорія таких методів, де. Діти не обвинувачують люди, не обвинувачуються. Тобто ми шукаємо розв'язання проблеми, а не того, хто є особою, яка є винуватою в цій справі. І найголовнішим в цьому є те, щоб залучити групу до знаходження спільного рішення. Часом це навіть відбувається без участі жертви або тих людей, які переслідуються. Педагог вчитель може представити проблему груп. Пі, дивіться тут. Ми маємо таку ситуацію, що хтось системно виключається в інтернеті, а переслідується в інтернеті. Давайте поговоримо про це. що це дає групі, що відбувається в класі, коли щось таке відбувається. Чи це створює якусь позитивну атмосферу в класі? Ми також можемо бути членами такої групи, де хтось буде виключатися. Що ми можемо зробити, щоб цього запобігти? Цьому запобігти? Отже, подумайте, поміркуйте, давайте шукати рішень. Передаю вам відповідальність за рішення. Передаю вам цю проблему. Поміркуйте. Ти про це, щоб ви могли зробити такі методи експериментальні. Методи вже використовувалися нашим колективом в польських школах, і це приносить дуже великий успіх. Дуже часто в класі і звісно, що не весь клас відразу починає про це розмовляти, але дуже часті дуже часто знаходиться ціла група людей, яка хоче змінити атмосферу в класі, починає дуже активно працювати заради того, щоб. Змінити цю ситуацію, і це також дуже цікавий метод, тому що це звільняє вчителя з того, щоб шукати цього злочинця, хто когось кого треба покарати, щоб не шукати когось на кому помститися а передусім. Щоб спрямувати дії на підтримку доброї атмосфери в класі та в школі, звісно, що з багатьох методів оговорив, тут лише два методи. Звісно, я не захочу не лише до цього. Я дуже багато методів, і тут можна застосовувати різні інструменти, різні підходи. Я лише хотів вам дати такий приклад різних технік, методів, які можна використовувати. У разі кібернасильства, і мені здається, що той застосунок, який ми створили, може також принести користь для того, щоб підтримувати учнів, оскільки завдяки цьому ми можемо одержувати інформацію від свідків, від наприклад, таку інформацію, якої ми ніколи б не одержали, тому що є закриті групи, і ніхто нас туди не впустить. Дуже вам дякуємо за увагу. Якщо б ви мали будь-які запитання. То, будь ласка, звертайтеся до мене. Дуже дякую, Дуже дякую, пане докторе. Будь ласка, ще залишайтеся зі мною на сцені. Я думаю, що це також була дуже цікава презентація, особливо ті методи, які ви представили. Я Також бачив зацікавленість цим застосунком. І, отже, маю до вас таке запитання з до вас запитання з зали. Я бачу, що є одна людина, яка хоче вас про щось запитати. Дні, Дні, добрий чи добрий день. Чи застосунок є платним? І хто надає код школи для цього застосунку? Я знаю, що ви вже почали перевіряти і побачили, що є код школи. Так, система введення передбачає навчання і там різкул, який є суб'єктом, він пропонує для школи з застосунок ні? ні, ні. Не є платним, але впровадження цього в школі є платним? Це дуже добре питання. На сайті є щось про ціну. Ну то так треба зробити. Ну то так треба зробити. Чи є ще якісь питання? Чи є ще якісь запитання? мам таке питання. Я маю таке питання стосовно метод, чи ви проводите якісь види навчання, тренінги, наприклад, з використання цих методів, про які ви згадували? Так, тут мені вже легше про це розповісти. в цьому колективі Ріскул Я займаюся суттю, і часом школи просять, щоб ми провели їм навчання з метод втручання. Динаміки групи, тоді ми проводимо такі незалеж... незалежно від цього застосунку, проводимо таке навчання та надаємо школам підтримку. Так, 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 так. Вони так, так тобто дійсно проводяться такі навчання. Чи, чи ще хтось хотів би задати питання? Не бачу. Бажаючих, дуже вам дякую.